Привіт! Продовжуємо тему допоміжних пристроїв для монтажу фурнітури Blum, які полегшують та покращують роботу. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Сьогодні поговоримо про можливості ось такого універсального шаблона. Я покажу, як він може допомогти точно, швидко і, головне, якісно виготовляти меблі. Яке його призначення? Із універсальним шаблоном можна легко та швидко розмітити або висвердлити монтажні отвори підкріплення фасаду для усіх видів шухляд та підіймачів AVENTOS, під релінги для шухляд TANDEMBOX чи METABOX. До комплекта шаблону входять сам універсальний шаблон з отворами діаметром десять та п'ять міліметрів, знімна лінійка з двостороннім упором, довжина шкали двісті шістнадцять міліметрів, чого цілком вистачає для фасадів будь-якої висоти. Кернер для розмітки діаметром десять міліметрів. Він завжди під рукою, оскільки зберігається у спеціальному кріпленні на самому шаблоні. Кернер діаметром п'ять міліметрів, обмежувачі глибини свердління діаметром десять і п'ять міліметрів, шестигранний ключ. Коли я розповідатиму в цьому відео про виставлення розмірів, то свідомо не буду вказувати якісь конкретні позиції, тому що в кожному окремому випадку вони можуть різнитися. Якщо ж тобі цікаво, як вираховувати позиції кріплення фасаду для різних виробів, я розповідатиму про це в інших відео. Або ж ти можеш записатися на індивідуальні навчання, які проводяться в майстернях наших дилерів. Зробити це можна за посиланням під відео. На цих навчаннях можна не лише почути теорію, але і закріпити набуті знання на практиці, наприклад, попрацювати з універсальним шаблоном. Для того, щоб зробити розмітку чи висвердлити отвори під будь-які кріплення фасаду, потрібно врахувати наступні параметри. Відстань від верху чи низу фасаду до першого монтажного отвору, відстань від бокового краю фасаду до центру отворів, відстань між отворами, діаметр отворів, глибина засвердлення. Універсальний шаблон легко з цим впорається. Підкріплення фасаду для усіх видів висувних систем та підіймачів використовуються отвори діаметром десять міліметрів. Щоб виставити відстань від низу чи верху фасаду до першого монтажного отвору, потрібно попустити два фіксатори лінійки, обертаючи їх ліворуч. За допомогою шкали виставляємо потрібну відстань від упору лінійки до першого отвору підкріплення фасаду. Ось ця частина шаблона повинна співпасти з потрібним розміром на шкалі лінійки. Далі закручуємо фіксатори, обертаючи їх вправо до упору. Відстань по одній осі виставлено. Наступний крок – потрібно виставити відстань від бокового краю фасаду. Для цього хрестоподібною викруткою послаблюємо гвинт на боковому упорі шаблона і виставляємо потрібний розмір.
Ось ця частина упора повинна співпасти з потрібним розміром на шкалі. Щоб зафіксувати упор в цій позиції, закручуємо гвинт. Робимо те саме з усіма трьома упорами. Ще один параметр виставлено. Зазвичай на одному об'єкті чи в одному виробі використовуються ті самі зазори чи накладення фасаду, тому переналаштовувати відстані на шаблоні потрібно буде вкрай рідко. Далі відстань між отворами. Кріплення фасаду для усіх виробів Blum, як і отвори на шаблоні, зроблено в системі тридцять два. Потрібно лише знати, які саме отвори використати в різних випадках. А в цьому допоможе каталог або добра пам'ять. Наступний параметр – діаметр отворів. Тут теж без проблем. Якщо кріплення на саморізи, використовуємо кернер діаметром десять міліметрів. За його допомогою робимо розмітку позицій. Під усі інші кріплення свердлимо отвори діаметром десять міліметрів, тож нам лише знадобиться відповідне свердло. Ну і ще один важливий розмір – глибина отворів. Під саморізи в місцях, які ми намітили кернером, робимо свердлом діаметром два з половиною міліметра невеликі заглиблення на три-чотири міліметри. Під інші кріплення використовуємо обмежувач глибини сверління діаметром десять міліметрів. Приставляємо сверло до спеціальної виїмки на шаблоні, підсуваємо обмежувач до упору і фіксуємо шестигранним ключем. Ми отримали ідеальну глибину засвердлення. Отже, всі розміри виставлено. До роботи! Для прикладу, кріплення фасаду під саморізи для AVENTOS ейч ка Top. Потрібно просверлити по чотири отвори з кожного краю фасаду, відстань між отворами тридцять два міліметри. Виставляємо відстань від верху фасаду, від бокового краю. Приставляємо шаблон так, щоб усі упори вперлися у фасад. Робимо кернером діаметром десять міліметрів попередню розмітку. Обертаємо шаблон на сто вісімдесят градусів і робимо ту ж операцію з іншого краю фасаду. В місцях розмітки свердлимо невеликі заглиблення і закручуємо кріплення саморізами. Так само за допомогою цього шаблона можна зробити монтажні отвори під кріплення для усіх AVENTOS, а також під монтажні планки для телескопічного важеля AVENTOS ейч еф. Зараз я продемонструю, як можна зробити монтажні отвори під кріплення фасаду з дюбелями Expando для шухляди legrabox. Виставляємо відстань від низу фасаду до першого монтажного отвору, встановлюємо бокові упори в потрібне положення, виставляємо правильну глибину засвердлення, приставляємо шаблон до фасаду і робимо потрібні отвори.
Вставляємо в них дюбелі і закручуємо до упору. Те саме робимо з іншого краю фасаду. Чи хтось зауважив, що шаблон має усі отвори в системі тридцять два і лише один виділяється? Що з ним не так? У кріпленні фасаду для шухляди legrabox висотою N відстань між отворами не тридцять два міліметри, а шістнадцять. Тому, щоб зробити монтажні отвори під це кріплення фасаду, потрібно зняти лінійку і переставити її на іншу сторону. Також хочу звернути увагу на цей шаблон у роботі з tandembox. Знову ж таки, виставляємо всі параметри, приставляємо шаблон. Через два перші отвори шаблону кернером робимо мітки під саморізи для кріплення фасаду. Або висверлюємо отвори діаметром десять міліметрів під кріплення типу інсерта. Саме цей тип кріплення я і продемонструю. Також для високих шухляд треба додатково робити отвори діаметром десять міліметрів під релінг. Ті, хто працює з tandembox, добре знають, що шухляди з релінгом бувають різної висоти. Б, С, Д і, відповідно, релінг знаходиться на різній відстані від кріплення фасаду. І ці відстані треба або добре запам'ятовувати, або постійно шукати в каталозі. Універсальний шаблон допомагає і в цьому питанні. Головне знати німецьку абетку. На щастя, не всю, тільки перших чотири літери. Для прикладу, нам треба зробити монтажні отвори на фасаді для шухляди tandembox висотою D. Два перші отвори на шаблоні для кріплення фасаду. А далі А, Б, С, Д. Отвір А призначений для позиційного дюбеля під шухляду висотою К. І далі Б, С, Д під релінги. У нас шухляда висотою D, отже висвердлюємо два перших отвори під кріплення фасаду і отвір D. Вставляємо кріплення і випрямляємо його. Так само релінг. І робимо те саме з іншого краю фасаду. Тож, як бачиш, універсальний шаблон справді незамінна річ у роботі з фасадами для усіх висувних систем компанії Blum. І в нас залишилося ще одне відкрите питання: а навіщо ж ці отвори на шаблоні і, відповідно, кернер та обмежувач глибини сверління діаметром п'ять міліметрів? Вони призначені для обробки задньої стінки шухляди METABOX та для сверління монтажних отворів у дні шухляди METABOX швидкого монтажу. Тож тепер ти знаєш, як спростити собі роботу за допомогою універсального шаблона від Blum. Гарного настрою і міцного здоров'я! Не забудь підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.